До вашої уваги підготував невелику презентацію. Хочу зазначити, що на відміну від міністерства ми політику реалізуємо. Міністерство, нагадаю, формує. Тобто тому сьогодні я розповідатиму про Державну службу геології та надр як сучасну сервісну установу. Держгеонадра разом з командою Міндовкілля незмінно працює над реалізацією і впровадженням реформ у сектор користування надрами. І ключовим напрямком цих реформ є саме оцифрування сервісів, послуг, які надає Державна служба геології та надр. Так, наступний слайд, мені, мабуть, ага. Багато з вас вже є безпосередніми свідками того невпинного руху, який проводить Держгеонадра в напрямку діджиталізації. Діджиталізація процесу від ознайомлення з геологічною інформацією до отримання дозволу на користування надрами і вже безпосередньо до спілкування з службою у якості надрокористувача, спрямована на пришвидшення зазначених процесів, спрощення доступу до публічної інформації, а також нівелювання певних суб'єктивних факторів у роботи як служби, так і заявників. Зараз трошки більш детально розповім про три з цих сервісів. З метою забезпечення зручного та прозорого доступу до публічної геологічної інформації було створено державний геологічний веб-портал надра крапка гов крапка ю а, який об'єднує п'ятнадцять інформаційних баз даних, що поступово наповнюється. Сьогодні на інтерактивній карті розміщена інформація про понад три тисячі спеціальних дозволів, майже вісім тисяч контурів родовищ, вісімнадцять тисяч сейсмічних профілів, актуалізовано реєстр дванадцяти тисяч нафтогазових свердловин та вісім з половиною тисяч водозабірних споруд. Розміщено інформацію про земельні ділянки, про національні парки по всій території України, про тисячі об'єктів із групи будівельних корисних копалин, які, розробка яких так необхідна для відновлення України, а також майже одна тисяча об'єктів е, родовищ та рудопроявів, які мають стратегічну сировину. До вашої уваги я б хотів би презентувати невелике відео можливостей, яке демонструє можливості системи, якщо можна, включіть його.
Ось ми заходимо на державний геологічний портал, обираємо інтерактивна е, карта будівельних корисних копалин. Можна подивитися, як працює система. Зараз треба вибрати ту корисну копалину, яка вас цікавить, наприклад, пісок будівельний, який використовують також і нафтогазовидобувні підприємства у своїй роботі, і сервісний. Потім можна вибрати область, яка вас цікавить, ну, зокрема, Житомирська область. На мапі можна побачити природно-заповідний фонд, він позначений зеленим кольором. Можна побачити видані спеціальні дозволи, отримати всю необхідну інформацію з описом, коротку інформацію з описом про спеціальний дозвіл на користування надрами, а також більш детальну інформацію з його характеристиками, координатами, кому належить, обсяги запасів і ресурсів, вся інформація про протоколи, про внесення зміни до програм робіт. Це все є у відкритому доступі. От бачите такий скан документів, які видавалися в минулому. На карті позначена е, точка, це, ну, це в даному випадку це заповідник, інформація про цю, про цей об'єкт. Поруч знаходиться родовище з запасами будівельного піску, яке не заліцензовано, є номер паспорта цього родовища. Можна ознайомитися з короткою інформацією описовою про цей об'єкт. Десь вона більш детальна, ніж на цьому прикладі, з характеристиками, з розміром запасів, а також з роботами, геологічними звітами, на підставі яких були зроблені такі висновки. Більшість з них зараз вже відсканована. Ми працюємо над тим, щоб всі звіти були відскановані і можна було працювати отак от зручно. Ну, зокрема, в даному випадку завантажити звіт тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, от такий отчет на понад двісті шістдесят сторінок, з яким можна ознайомитись і зробити свої власні висновки для подальшого прийняття інвестиційного рішення. Зараз ми повернемося на карту. Також карта дозволяє подивитися безпосередньо на кадастровий поділ України, отримати більш детальну інформацію, кому належить та або інша ділянка. Ну, в даному випадку це власність от не визначена. Тут є е, комунальна власність, є відповідний номер е, е, ділянки, а тут державна власність, землі лісового господарства. Ось такі от можливості системи. Е, Впровадження сучасних цифрових технологій зберігання та використання даних дозволяє інвесторам проводити власні вишукування, обирати об'єкти та приймати свої власні, власні інвестиційні, інвестиційні рішення, ну, фактично не виходячи з свого офісу. Масштабна програма сканування геологічних звітів триває, починаючи з дві тисячі двадцять першого року, наразі майже сорок відсотків ста вісімдесяти тисяч одиниць зберігання вже оцифровано. Продовження оцифрування вторинної геологічної інформації, розширення функціоналу державного геологічного веб-порталу, а також розвиток ай ті-інфраструктури порталу є метою укладеного в листопаді двадцять другого року меморандуму з Європейським банком реконструкції та розвитку. Другий сервіс – це електронні аукціони, теж багатьом компаніям вже відомі. З метою отримання спеціального дозволу на користування надрами вже чотири роки успішно працюють електронні торги з їх продажу. Є аукціони показали приклад прозорості, зручності та ефективності. За цей час було продано триста п'ятдесят два спеціальні дозволи, а державний бюджет отримав три і вісім мільярда гривень надходжень. Значна частина об'єктів номінована на аукціони суб'єктами господарювання з інвестиційного атласу. Це певна крамниця з вакантними ділянками надр, що на даний час налічує приблизно п'ятсот об'єктів. Також окремі регіональні інвестатласи представлені для місцевих громад в одинадцяти областях України. Цього року очікується і нафтогазовий раунд. Для, для вашої інформації буде винесена низка ділянок на аукціон, які вже відбудуться на початку наступного року. І нарешті третій сервіс для зручної взаємодії з службою, з Держгеонадрами було розроблено електронний кабінет надрокористувача. Продукт, який не має аналогів Європи за оцінками Європейської асоціації геологічних служб. З двадцять восьмого березня цього року кожен заявник отримав можливість спілкуватися онлайн з Держгеонадрами через свій особистий електронний кабінет, ініціювати нові ділянки на аукціони і вносити зміни до діючих документів. Подавати заяву онлайн стало обов'язковим, в паперовій формі документи не приймаються. За півроку через електронний кабінет було подано шістсот тридцять заяв, кожна з яких опрацьовувала службою протягом п'яти робочих днів.
Функціонал електронного кабінету підлягає поступовому удосконаленню, зокрема шляхом додавання можливості подання через нього форми регулярної звітності та реєстрування геолорозвідувальних робіт. Так, наступний звітний період для форм п'ять Г Р – це тверді корисні копалини, сім Г Р – це підземні води, планується відбутися в електронному режимі. Також опрацьовується оновлення форм шість Г Р, більш відома для нафти і газу, для представників нафтогазової сфери, з наступного звітного року. В планах є встановлення модуля геологічного контролю для повідомлення надрокористувачів про перевірки та надсилання приписів за їх підсумками. Також служба проаналізувала найбільш поширені причини, які впливають на можливість виконання програм робіт надрокористувачам, тобто певні перепони в роботі. Це розташування ділянок в природно-заповідному фонді, на землях лісогосподарського призначення чи водного призначення, під населеними пунктами, магістралями та іншими об'єктами критичної інфраструктури. З метою уникнення потенційного негативного впливу на роботу надрокористувачів від зазначених факторів був розроблений спеціальний ГІС-функціонал для суб'єкта господарювання в електронному кабінеті. Просунута ГІС дозволяє заявнику відобразити власні координати на інтерактивній мапі, бачити інші подані заяви та дійсні спецдозволи, контури об'єктів природозаповідного фонду, адміністративно-територіальний поділ, заміряти відстань від водозабірних зон, доріг та ЛЕП, а також переглянути приналежність земельних ділянок згідно з кадастровим поділом. Тобто система дозволяє автоматично визначити та прибирати перетини з іншими об'єктами, уникаючи поширених проблем уже під час подання заяви на отримання спеціального дозволу. Отже, здійснювати самостійно попередню перевірку ділянки надр. Більш детальну інформацію можна, можна ознайомитись за цим посиланням. Там є ще один відеоролик, який, власне, і демонструє, як працює ця система. На попередньому слайді було посилання на звіт щодо електронних торгів з цікавими цифрами і з фактами. Можна теж його завантажити і ознайомитись за результатами вже трирічної історії проведення торгів. Наголошую, що розробка авторизованого державного реєстру спеціальних дозволів на користування надрами, над якими ми зараз працюємо, дасть можливість генерувати електронний бланк спеціального дозволу, який надаватиметься онлайн виключно у формі витягу. Отже, діджиталізація всього ланцюга ключових послуг покликані підвищити прозорість, зручність та ефективність Системи користування надрами, що сприятиме активізації роботи галузей економіки, а також залучення нових інвестицій у сектор надрокористування. Тож, рух-, рухаємось до перемоги. Слава Україні!